Доброго дня! Сьогодні хочу з вами поговорити на тему, навіщо вода в нашому організмі і як її правильно пити. Приходять до мене пацієнти, і я розумію, що багато не знають, що треба випивати норму води і не можуть її пити. Так от, що таке вода в організмі нашому? Коли людина народжується, вона на 80% складається з води. Коли людина помирає, вона на 60% складається з води. Тобто біологічна смерть – це зневоднення і це висихання. Всесвітня організація охорони здоров'я говорить про те, що людина за сутки повинна випивати 30-40 мл води на кілограм ваги. Ця норма збільшується в літній період, і ця норма збільшується, коли людина займається фізичною працею або йде до спортзалу. Їжу, яка ми вживаємо, без норми води, вона не буде засвоюватися так, як потрібно. Також є температурний коридор, при якому вода, яку ми вживаємо, засвоюється максимально в нашому організмі. Це 36 градусів Цельсія до 50 градусів Цельсія. На таку воду нам не потрібно нашому організму тратити енергію для того, щоб її або підігріти, або охолодити. Тому що ні гарячу, ні холодну воду організм не засвоює. Він засвоює воду саме такої температури від 36 до 50 градусів Цельсія. Також ви всі чули, що є вода жива і є вода мертва. Що таке мертва вода? Мертва вода – це кип'ячена вода. І я не рекомендую вживати кип'ячену воду, тому що вона не засвоюється організмом, вона йде в набряки. Користі від неї немає ніякої. pH води повинно складати десь 7,45 і 7,43, 7,55 в таких ось границях. І вченими навіть доказано, що якщо у нас в організмі був би лужний баланс, тримався на 7,5, то ракові клітини в такому організмі не живуть, вони гинуть самі по собі. Ви скажете, що ми п'ємо чай, п'ємо каву, п'ємо сік, їмо борщ. Так, організм з рідин – це все рідини, і організм з цих рідин бере для себе воду. А от з чаю і з кави організм не бере воду, тому що вони мають мочогонний ефект і вони зневоднюють організм. То якщо ви випили чашку кави чи чашку чаю, я вам рекомендую запити її склянкою води, для того, щоб поповнити оцей дефіцит, який потім цей чай і ця кава виведуть із вашого організму. Як же пити воду? Я рекомендую, як тільки ви проснулися, ви випиваєте склянку води десь температури 60 градусів. Для чого? Ця вода стане душем для вашого шлунково-кишкового тракту. Відкриються сфінктери, і ви дуже добре сходите до туалету. Поки ви чистили зуби, пішли готувати сніданок, хвилин через 20 я рекомендую випити склянку також теплої води, але вже туди додати або дольку лимону, або чайну ложечку яблучного оцту. Для чого? Для того, щоб залужити цю воду, і коли перша склянка була для вас душем, то друга склянка піде до ваших клітин і допоможе їм нормально функціонувати, тому що ви ніч спали, воду не пили і ваш організм зневоднився. Вашим клітинам край необхідна вода для того, щоб вони могли нормально далі працювати. Також перед їжею за 30 хвилин рекомендую вживати склянку води і після їжі десь за годину. В переривах між їжею ви п'єте воду невеличкими ковтками, десь через 15-20 хвилин. Пройшло 15-20 хвилин, зробили два ковтки. Пройшло 15-20 хвилин, зробили два ковтки. І так ви привчите свій організм пити воду, і далі він у вас уже сам буде просити води, тому що організм без достатньої кількості води нормально не функціонує. Органи, які повинні виділяти наші відпрацьовані шлаки і токсини, вони не працюють належним чином, і це спричиняє різні захворювання хронічні, з якими потім дуже важко боротися. Ну і десь перед сном, за 3 години до сну, ви випиваєте останню склянку води для того, щоб у вас ніч пройшла спокійно і ви не ходили до туалету. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайку, якщо вам сподобалося відео. І до побачення!